Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео ми поговоримо про пільги на оплату житлово-комунальних послуг для військових. Що є за пільги, який там відсоток цих пільг, як їх отримати, як це відбувається. Зараз в цьому відео все розповім. Я думаю, що це дуже корисний контент, тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, слухайте, є ще телеграм-канал, також на нього підпишіться. Зараз я вам повідомлю. Ну, по-перше, у нас з'явилась така систематизована інформація від уряду, від Кабміну. І Кабмін назвав її пільги на оплату комунальних послуг для військових, і що варто знач-, знати з цього питання. Я посилання на цю інформацію залишу під описом цьому відео, тому що там є посилання, на які можна потім перейти і там щось реалізувати, якийсь функціонал. Воно буде корисно для вас, тому послухайте зараз ем, дуже коротко про це. Захисники, які сьогодні боронять або боронили Україну, мають право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг, і відповідно до чинного законодавства сюди входять наступні послуги. І яке в нас чинне законодавство? Це закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Щоб ви розуміли, є такий закон, і отам все це передбачено, але тут систематизована інформація, просто розповім, які пільги є. З управління багатоквартирним будинком, з постачання та розподілу природного газу, електричної енергії, з постачання гарячої води, теплої енергії для опалення, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, вивезення сміття. Це перелік щодо послуг. Також надаються пільги на придбання твердого палива і скрапленого газу. Хто може отримати пільгу? І так, запам'ятовуйте, записуйте, фіксуйте. Учасники бойових дій сімдесят п'ять відсотків знижки на оплату житлово-комунальних послуг в межах встановлених норм. Друга категорія. Учасники війни п'ятдесят відсотків знижки. Особи з інвалідністю внаслідок війни сто відсотків знижки. Ну, знову ж таки, звертаю увагу, це питання звучало в мене в телеграм-каналі. До речі, підпишіться на телеграм-канал, хто ще не підписався. Там про ці пільги я розповів вже раніше. Тут більш розгорнуто на YouTube-каналі. І отам задавали питання лише внаслідок війни особи з інвалідністю. Так, ну лише внаслідок війни. Більше ці інші категорії сюди не підпадають. Тобто сто відсотків знижки мають лише особи з інвалідністю внаслідок війни. Члени сімей загиблих п'ятдесят відсотків знижки. Куди треба звернутися для призначення пільги? Дуже важливо. Необхідно звернутися до органу пенсійного фонду, подати заяву особисто в будь-якому з сервісних центрах П Ф У або направити її поштою. Також заяви з необхідними документами та повідомленнями приймаються в виконавчих органах сільських, селищних, міських рад, відповідних громад або військових адміністрацій і у ЦНАПах. Тобто зафіксували, да, або виконком, або ЦНАП.
Якщо маєте доступ до інтернету, то зручніше це буде зробити онлайн. І отут є посилання на веб-портал електронних послуг від П Ф У, за яке я казав. Тобто я залишу це посилання, ви зможете перейти і там оформити, не виходячи з дому. Через веб-портал електронних послуг, тоді на порталі необхідно авторизувати за допомогою електронного підпису в розділі «Всі послуги», обрати «Заява на житлову субсидію чи пільгу» і далі заповнити запропоновані форми, детальний алгоритм за посиланням. Тобто є і алгоритм, нічого складного тут не буде, користуйтесь. Або через мобільний додаток пенсійного фонду, такий також є. Які документи потрібні для оформлення пільги? Паспорт, документ, що підтверджує право на пільгу, наприклад, посвідчення У Б Д. Обліковий номер реєстраційної картки платника податків. У заяві також зазначаються реквізити організацій, що надають послуги, особові рахунки в них. Цьогоріч оформлення пільги для ветеранів війни було значно спрощено, а кількість документів, необхідних для її оформлення, зменшено. Тому вам залишиться лише подати до П Ф У відповідну спрощену заяву про взяття на облік пільговика і про призначення пільги одночасно. Раніше це були два окремих процеси, тобто спрощено. Подається одна заява. Важливо, якщо військовослужбовець, який має відповідний статус, перебуває на фронті чи в госпіталі, чи з якихось інших причин не має можливості особисто подати заяву, за нього це можуть зробити члени родини, на яких поширюється пільга. Наприклад, непрацездатні батька чи мати, чоловік або дружина. Для цього потрібно буде долучити документ, який підтверджує ваш родинний зв'язок. Це може бути свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження тощо. Вашу заяву пенсійний фонд розгляне протягом десяти днів і протягом трьох днів обов'язково повідомить про прийняте рішення. Як працює пільга? Пільга на оплату житлово-комунальних послуг монетизована її, тобто вони надаються у грошовій формі. Натомість ви маєте щомісяця, щомісяця самостійно сплачувати повну вартість житлово-комунальних послуг, а пенсійний фонд виплачувати вам суму пільги, перераховуючи її на банківський рахунок, відкритий у уповноваженому банку або через відділення А Т «Укрпошта». Спосіб виплати зазначається у заяві. Ну, тобто нічого складного, в принципі, немає. Подаєте заяву, визначаєте, як вам буде сплачуватись пільга, але зверну увагу, знову ж таки, щоб всі розуміли, що житлово-комунальна послуга оплачується в повному розмірі, а пільга вже повертається як відшкодування. Тобто не треба зменшувати розмір, а то буде недоплата і буде вже якісь там санкції або обмеження в житлово-комунальних послугах зі сторони постачальника. Тому е, уважно ознайомтесь за посиланням з цією інформацією. Якщо було корисно, поділіться обов'язково цією інформацією, нехай люди читають, знають і користуються своїми пільгами. І, звісно, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба. І тут відео наступні, вони також корисні, подивіться.